Йоу, what's up? Це до біса. Вітаю, панове. Десь тут мала бути анімація стоп-моушен. Я хотів відтворити те, що було минулого року. Пам'ятаєте, ото, що я зробив минулого року на Новий рік, а?
Вітаю, панове. Невже мені доведеться робити це кожен рік? Отже, це довгоочікуване свято. Зараз ми підіб'ємо підсумки цього року.
Тавтологія, як же багато слів року. Цей рік виявився, ну, повним розчаруванням стосовно каналу. Він не був розчаруванням у моєму власному житті, але ви тут знову ж таки не заради мого власного життя. Вас цікавить саме канал. Або не цікавить, в залежності від того, ким ви є. Новою людиною, якщо ви нова людина тут, то підписуйтесь. А якщо ви вже бачили кілька відосів, то, ну, власне, про це ми зараз поговоримо. Якщо ви вже бачили деякі відео на цьому каналі, то ви знаєте, що цього року я зробив щось дивне. Робити екранізацію казки «Посадив діда ріпку». Власне, якого біса? Чому взагалі я вирішив зробити відео, де я розповідаю історію чеського аніматора, про якого взагалі ніхто не чув, на каналі, який до цього займався виключно стоп-моушн анімацією? Головною причиною для цього стало те, що канал цей не про стоп-моушн анімації, це канал про експерименти. Ви ж бачили мої відео з минулого року? Там дуже багато експериментів. Це експерименти зі стоп-моушеном, з різними фігурками. Це експерименти з форматами відео, між анімаціями. І, відповідно, я хотів продовжити ці експерименти. І кульмінацією цих експериментів став, ну, цього року кульмінацією експериментів стали, власне, те, що я назвав пародією на трансформери. Це фактично збірка дуже поганих відсилок на, власне, ось цей всесвіт трансформерів. Це референси, які більшість фанатів точно зрозуміє. Наприклад, сині кристали, як Паливо для трансформерів з одного серіалу про трансформерів, різні персонажі, відсилки, сюжети. Це все узято з трансформерів. Більшість, звісно, з G1, тобто першого покоління трансформерів. Ось короткий список. Власне, якщо я так полюбляю ці експерименти. <coughs> Бля, наскільки ж ця структура відео хаотична, одначе, а? Як же воно хаотично виходить без тексту, та йо-майо. Отже, дуже короткий, короткий таймлайн цього року. Початок весни цього року виходить відео, де я намагався створити анімацію трансформації з ось цим от чортом. Пародія на трансформери в результаті вийшла аж на початку літа. І потім десь у жовтні <laughs> вийшло відео, власне, про чеського аніматора Іржи Трнку. І, власне, зараз перед Новим роком виходить ось це відео, яке ви зараз дивитесь. Ось приблизний таймлайн. Це виходить 4 відео за цей рік. Порівняно з минулим роком це відео менше, ну, як мінімум в 2 рази. Хочу зробити цього року більше відео. Як же це спрацювало? <clears throat> Отже, чому цього року виявилось настільки мало відео? Ну, для цього є кілька причин. По-перше, я студент. По-друге, у мене все ще є відеоігри, які теж займають величезну частину часу, і я бажаю, щоб вони не займали величезну частину часу. Але всі ми знаємо, які вони відеоігри, а? Ось. По-третє, я переїхав на нове програмне забезпечення для відеомонтажу. На початку... Ні, навіть не на початку весни. Десь приблизно в середині весни, перед 1 квітня, я знайшов нову програму для відеомонтажу.
Це VSDC Video Editor. І це програма, яку я тепер активно використовую. І, відповідно, ця затримка зі створенням тієї анімації про трансформерів, це, по-перше, я переглядав сюжет цієї анімації, такий мініатюрний сюжет, десь, скільки воно там, 10 хвилин, 5. Я переглядав сюжет. Це перша причина затримки. І друга причина затримки, ну, окрім коледжу, коледж то третя причина затримки. Друга причина затримки — це те, що я намагався навчитися використовувати нову програму для відеомонтажу. Тому що до цього я працював або на телефоні у Фільморі, або на телефоні у Кінемастері. Наскільки ж воно хаотично вийде, це відео на Новий рік. Нові фігурки. Коротше, ось, якщо коротко, про цей рік. Підбиваючи підсумки, так би мовити. Відео вийшло набагато менше. Відповідно, моє бажання створити більше відео не справдалось. Перше. Друге. Експерименти все ще були і набагато серйозніші, ніж минулого року. Третє. Я знайшов нову програму для відеомонтажу, з якою досі знайомлюсь, і це зіграло свою роль в затримці відео. І четверте, відео автоматично буде виходити набагато менше, тому що, ну, в мене справи, я не можу займатися виключно YouTube каналом. Ось. А, ну і п'яте, коледж, я все ще експериментую з контентом. Власне, ось. Весь 24-й рік. Величезне розчарування, а не рік. Всі думали, що воно ось таке гарне вийде. А ніфіга. А ніфіга, всім перепало. Всім цього року перепало. Ось. Власне, чи є у мене плани на наступний рік? Є. <laughs> Звісно, вони є, come on. Плани в мене на Bird is the word. Плани на наступний рік такі. Перше, не перестати робити відео. Я сподіваюся, що не перестану, тому що мені по приколу їх публікувати. Знімати відео, ось так стояти перед камерою. Ні, не подобається, <laughs> звісно. Але страждати фігнею, монтуючи відос, граючись з функціями у програмі для відеомонтажу і публікувати відео, яке я створив, ось це мені по приколу. Ось.
Відповідно, я не хочу зупинитися створювати відео. І що ще? Факт, що я ще хочу? А, точно, я збирався сказати, що хочу експериментувати з контентом. Ось такі плани. Дякую за перегляд і все ще побачимось у відео, де я розповідаю про те, як австралійський політик зруйнував свою кар'єру, замахнувшись на коміка. Ну, гаразд, можливо, зустрінемось трохи раніше, тому що я все ще буду експериментувати з контентом і, скоріше за все, перше відео, яке вийде, це буде відео з відеоігр. Власне, ось. Дякую за перегляд. Лайк, підписка, можливо, навіть дзвоник. До побачення!
Deine Schritte sind so schön, tanzen wir das Wiedersehen. Unsere Blicke sind so stark, jeder tanzt, wie ich es sag. Schwache Beine bleiben stehen, Panzermenschen weitergehen. Feiern wir die Energie, diese Kraft verschwindet nie. Computer, Maschine, Panzermensch, geh geradeaus, geh geradeaus. Computer, Maschine, Panzermensch, geh geradeaus, lass es raus. Wir kämpfen um den Siegeszug, Panzermenschen kriegen nie genug. Kriege sind zum Tanzen da, unsere Freiheit ist so nah. Computer, Maschine, Panzermensch, geh geradeaus, geh geradeaus. Computer, Panzermensch, geht geradeaus, lasst es raus, seid bereit. Seid bereit. Seid bereit. Seid bereit. Hier kommt der Panzermensch. Hier kommt der Panzermensch. Lass es raus. Computer, Maschine, Panzermensch. Geht geradeaus, geht geradeaus. Computer, Maschine, Panzermensch. Geht geradeaus, lasst es raus. Seid bereit. Seid bereit. Seid bereit. Hier kommt der Panzermensch. Hier kommt der Panzermensch. Hier kommt der Panzermensch.